Більше сорока років Галина Зленко мешкала в цьому будинку на Благовіщенській, п'ятдесят три. Ще одна квартира належала її сину. Під час окупації Тростянця п'ятиповерхівка на вокзалі неодноразово зазнавала артобстрілів, спалахували пожежі. Під час відступу російські військові остаточно знищили практично всі квартири будинку.
Відходили русські, і в той день вони спалили. І моя вщент згоріла, і сина вщент згоріли, дві квартири. Ну, весь будинок згорів. Проживаю я зараз у гуртожитку, звісно, важко, тому що в такому віці вже важко дуже в гуртожитку проживати.
Серед старожилів будинку і Сергій Мартиновський. Чоловік згадує, як одним із перших заселився до квартири після його побудови у вісімдесятих. Тепер проживає у рідних, адже від минулого життя не залишилось нічого.
Те, що було все в будинку, все згоріло, не тільки в мене, а всіх людей. Люди обустроювалися, робили гарні ремонти, обзаводилися сім'ями, дітьми, і все це все згоріло.
Днями в п'ятиповерхівці розпочались відновлювальні роботи, які фінансуються з державного бюджету України. Раніше коштом Тростянецької міської ради фахівці виготовили проектно-кошторисну документацію.
Проект включає в себе е, відновлення е, пошкоджених е, стін. Також буде утеплення, буде заміна вікон, буде е, проведений частковий ремонт внутрішніх приміщень. Е, Загальна кошторисна вартість е, цього об'єкту складала сорок шість мільйонів. Е, За проектом е, повноваження функцій замовника були передані на службу відновлення в Сумській області. За результатами проведеного тендеру е, вартість будівельних робіт склала тридцять вісім мільйонів. Є економія е, державних коштів.
шістдесят родин, які одночасно залишились без даху над головою та втратили все, нарешті отримали надію. З початком відновлення люди з нетерпінням чекають на повернення до власного дому.
Дуже чекаємо, тому що дуже важко нам. І, і дітям так само, і вчитися, то і треба було і в Польщу, зараз діти учаться. Всі хоч і діти, і я хочемо проживати в своєму будинку, як усі на- ну, наші ж мешканці нашого міста. Так само ми теж дуже вдячні, що строїться нам, відбудовують наш будинок, що все желаємо, щоб воно швидше закінчилося це все.
Як кажуть, людина живе надіждою, як завжди, надіється на щось краще. І ми надіємося на те, що цей будинок буде відреставрований, відбудований, так як я сьогодні спілкувався з прорабом, те, що він розказав, що буде зроблено, ми просто душа трошки, як кажуть, ну, є на нас надія на це.
Будинок по Благовіщенській, п'ятдесят три включений до експериментального державного проєкту з комплексної відбудови міста Відбудувати краще, ніж було. У рамках програми облаштовуються мережі стічних вод вздовж головної дороги Тростянця Ен дванадцять, реконструкція асфальтного покриття, облаштування тротуарів, велосипедних доріжок та освітлення. До плану відбудови включили привокзальну площу та будинок по Нескучанській, дев'ять, який також постраждав під час окупації. Мешканці будинку по Благовіщенській, п'ятдесят три переконані, такі програми потрібні, адже допомагають повернути втрачене житло та відновити життєдіяльність громади в цілому.
Вважаю, що це дійсно треба на це кошти виділяти, тому що це ж люди пострадали, ми залишилися без нічого, без, е, ну, вообще без цього средств существування. В чому стояли, то ми сталися. Це благодаря нашому меру, благодаря нашому це ж міській раді, що нам дають допомогу якусь, і ми оце проживаємо. Той, хто не, не пострадав, і той, хто в своєму будинку живе, вони просто нас не розуміють цього всього, не розуміють, що це таке.
Хто на собі це не чувствував, цей цього не знає. А як ті люди, які пройшли це все, тим більше, що ця площа, це ж було, ну, самий штаб тут всіх, тут таке скоплення військ було всього. І те, що на сьогоднішній день відбудовується, ми за це надіємося і вдячні за це. Тому що людина, як кажуть, живе надіждою.
Відбудова п'ятиповерхівки має завершитися влітку дві тисячі двадцять четвертого. Наразі тривають відновлювальні роботи. В найближчих планах-встановити металопластикові вікна. Утеплення та внутрішні роботи будівельники розпочнуть у наступному році. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.